В центрі Варшави. <laughs> Нанимать всяких секретарш Назар буде.
I'm tryna fuck something right,
Ксюша, принеси, пожалуйста, рубашки, сейчас обзор снимаем на YouTube.
right now. I'm, I'm tryna fuck,
А, блядь, як вона нахуй туди, в Турцію, сука, добралась, блядь?
tryna fuck something.
Вау, яка рубашка!
Майнінг ферма буде. Мені здається, саме і проявляється дружба.
Друзі, всім привіт! Я не випадково тут. Сьогодні хочу вам розказати про наші новинки. Ці новинки вже на сайті. Ви можете перейти, зробити замовлення. Я в рубашечці, вже не блакитній. Це означає, що я відносив взірець, затер уже локті до дир. Шучу. Є рубашка. В продаж у нас поступають рубашечки ось такого кольору. Приїхали на студію, поробити декілька кадрів. Паралельно розповім вам, що це за речі, про їхні особливості, про душу, яку ми туди вклали. Це тільки ми, мені кажеться, можемо приїхати на, на студію, зняти приміщення з білим фоном і знімати на, на бетоні. І так, сьогодні ви, друзі, на уроці мобільної зйомки. Тут ми сталкуємося з мінімалізмом спереду. Абсолютно. Сьогодні мені сказали, що я Карл Лагерфельд другий. Вроді кажеться, просто виложить рубашку. Ну ти поки поприсідаєш, то це не так і просто. Ну, вроді непогано, да? Ще й рубашка ніби сама хрестиком. Підчеркує суть дизайну, да?
Да.
На самом деле ми цю рубашку ще на, на підлозі відфоткали в Китаї. Як це сталося? Зайшли ми в один магазин в Гуанчжоу, там була дівчинка-консультант. І ми якраз цю рубашку фоткаємо. І вона: вау, яка рубашка! Ну, тільки на китайській. Сі-сі. Питає, чи можна поміряти. Ми дивимося, воно ну, непогано виглядає, інтересно дуже. Ми запропонували в той же час одразу її познімати, пофотографувати. Вона, оказується, ще й професійна модель. Ми на ній зробили декілька кадрів. Прикольно вийшло.
Виїжджаємо в іншу країну. Для того, щоб підтримати нашого товариша в його прагненні зробити Ironman. Ironman він буде робити в Хорватії. По факту, тисячу двісті кілометрів їхати, щоб просто підтримати друга. Хтось подумає, що це, можливо, бля, що він сам не зробить і так далі. Він сам то зробить, але ця підтримка, ця поїздка, вона більше про дружбу, проведений час, підтримку. От. І отак, мені здається, саме і проявляється дружба. Не просто там передзвонить до кінта, спитати, як там справи і так далі, а підтримати якоюсь дією. Так, це наш дракон. Він повністю забитий всіма чемоданами. У нас два кальяна. Два великих чемодана, один маленький чемодан, декілька сумок, аптечка.
Алло. Ксюша, принеси, пожалуйста, рубашки. Сейчас обзор снимаем на YouTube.
Больше сюда не пиши, бля.
Ага.
От тебя, блядь, говной воняет даже. Отсюда телефона чувствую, блядь.
Хорошо. Вперше в нашому асортименті з'явилися повсякденні рубашки. Ми робимо це з іншим підходом. Я думаю, ви про це здогадуєтесь, от наскільки ми довго носили той взірець. Звісно, що нам як скоріше хочеться випустити цей продукт в продаж. Спочатку була задумка зробити одну модель, це «Мільйонер», де на спинці ви можете помітити уже не принт, а вишивку. Виглядає виріб з вишивкою саме цей дорожче. Тут пунктирна вишивка, клітчаста рубашечка. Поки ми працювали над цим дизайном, над підбором тканини, вперше, з чим ми стикнулися, коли отримали перший взірець, хоча це теж була дороговартісна бавовна, це те, що вона, як то кажуть в простонароді, кусалась, подразнювала шкіру. Ми вибрали м'яку, приємну тканину. В нас з'явився новий принт Six Zeros Icon. Чим відрізняються ці рубашки? Не лише принтом, а й забарвленням. Сорочку колекції «Мільйонер» ми зробили з таким висвітленням посередині. Це висвітлення повторюється на спинці, спереду та на рукавах. Віддає глибоким відтінком, дуже прикольно дивиться. В цих сорочках ми використали нашу фірмову фурнітуру твердого сплаву. Він не боїться окислення, тримає колір. Це така вінтажна текстура. Ця рубашка відрізняється тим, що вона вже йде донизу затемнена. Затемнення повторюється знизу рубашки в круг і також на рукавах. Тут у нас іде висвітлення, тут у нас іде звичайна клітинка без обробки. Перша рубашечка, перша сорочечка колекції «Мільйонер», вона має наш фірмовий логотип. Спереду в цій рубашці ми вирішили не перевантажувати виріб. Тут лише щитується бренд по фірмових кнопках. От можеш подивитися на карманчик, ми розказували це у влозі з Китаю, наскільки грамотно розподілена е, вирізана тканина, так, що от карманчик повторює візерунок клеточки. Ми не робили її надто оверсайз, вона йде більш по фігурі, плечі зовсім трішки опущені. Інша сорочка такого самого фасону, ось ви побачили, як вона сидить.
Ми зараз десь за Веною, виїжджаємо далі. Що таке Ironman? Вид спорту, який складається з трьох різновидів. Перше – це плавання, друге – це велосипед, і третє – це біг. Називається в цілому він тріатлон. І Ironman – це змагання, які проводяться по тріатлону. Є декілька дистанцій. Повна дистанція Ironman. Потрібно пливсти три вісімсот, велосипед сто вісімдесят кілометрів і біг сорок два і точка два, типа як повний марафон. І повну дистанцію, як правило, роблять, ну, справді професіонали.
Друга дистанція – це половинка Ironman. Вона також називається Ironman. Ironman – це дуже велика організація, яка проводить ці змагання, мабуть, по всьому світу. Кожна точка, де проводяться ці змагання, вона є унікальною. Плавання може бути в морі, велик десь в горах. Коли ми робили в Австрії, унікальність в чому була? В тому, що ми пливли нашу дистанцію в озері, їхали на велосипеді ми по горах. Зараз ми їдемо на половинку Ironman, їдемо підтримувати нашого Андрія. Андрій – це людина, яка, ну, яка реально досягла. Досягла і змогла перебороти свій страх. Я коли виставляв Андрюху в сторіс, там реально від людей якісь, ну, тупо негативом віяло. Мені один знайомий написав, каже, на що ви його тягаєте за собою? Но через е, своє бажання, через свій, свій якийсь е, стержень, він ішов, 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 ішов. Уже зробив одну восьму, мабуть, два рази. Одну четверту зробив. І зараз ми їдемо одну другу буде робити. Для чого я це все розказую? Можна через бажання, через упор, через труд можна досягнути багато чого.
Дальше давай светрика. Люди будуть думати, чому я так без емоцій беру одяг. Тому що це ви бачите вперше. А я вже з цим взірцем, да, ну від взірця до виробу, який зараз тримаю, ну, можна сказати, прожив близько півроку. Довжина рукава ідеальна. Ми її десь вгадували раз за три-чотири, поки от воно, бо там ж треба ще врахувати ефект виварювання, не, не одразу можеш ідеально врахувати. Рваності. Виробник спочатку поробив рваності за одним нашим кресленням. Це були більш типові рваності, які повторювали якусь симетрію. Ось бачите? Ось таку довжину рваності ми задали на рукавчику. І воно вже виглядає, знаєш, інтересно, ніж би точечками. Саме на цьому виробі. З цієї сторони немає, навмисно. І вона має десь повторюватися, якщо не помиляю. Ззаду. Так, є ззаду. Вот. Обожнюю цю фурнітурку, особливо цей колір. Сюди вписується ідеально. І, звісно, що в колір цієї фурнітурки ми причепили частинку нашого логотипа. Ну і на спинці стримано чорний мільйонер. Блядь, кофта просто роз'їб. Якщо без, без камери, просто кайфую. Блядь, і ці рваності, ну це просто. Саня, блядь. Ще одна позиція в моєму гардеробі посіла своє почесне місце. Ось дивіться, це е, тканина подібна, яка була ізначально. Да, вона теж трошки втратила колір, але ми можемо відносно порівняти, як змінився відтінок під час виварювання.
Це лайфхаки в тебе такі?
Це в мене такі лайфхаки. Ну, просто передати форму капюшончика трішки. О, так уже цікавіше. О, це фотка люта. Вивернули, тут показали, що є рваність. А зараз ми трошки згадаємо історію. Я думаю, всі пам'ятають цю легендарну футболочку, з якої ми розпочали нашу колекцію Millionaire Royal. Вони вже давно sold out. Але те, що є бажаним для наших клієнтів, з'являється і на інших речах. Воно чудово вписалося в наш бренд. Прикольно робити щось різноманітне, чимось дивувати, пробувати для себе щось незвичне, стрибати туди, де ще ми не плавали. Вот. І це хорошо себе показало, хорошо зайшло. Дуже цікава технологія. Знизу six zero. Вот. І також цей принт текстурний дублюється на капюшоні. Ми розробили худі по наших е, звичних е, лекалах, худі з ефектом виварювання, і також доповнили цю колекцію лонгслівом з подвійним рукавом. Ми використали вже нову бавовну, яку ви вже зустрічаєте в наших нових колекціях. Це п'ятсот вісімдесят грам на метр, дороговартісна, преміальна бавовна, яка дуже гарно тримає форму. Це ідеальні лекала. Да, багато хто просить, щоб ми їх робили довшими. З цією моделькою ми не будемо робити її довшою, ми лишимо її такою, як вона є. Хоча вже в розробці в нас е, окремо в підготовці жіноча колекція, де будуть більш оверсайзні худі. Також для чоловіків теж будуть більш оверсайз худі. Вони будуть довші, вони будуть об'ємніші.
I just wanna know. All this money on the floor. Ten racks, throw it up, watch how I do it. Make a drop to a toast. Bend it up, pick it up real slow. I do it.
Е. Хороша хата. На фотках вона ніби менше виглядала. Фух, ми приїхали. Отака у нас хата. Потихенечку підготовлюється велосипед. Вот наш спортсмен, який.
Ніхуя собі, блядь.
Окей, вирушаємо на реєстрацію. Toyota Corolla вже заповнена самими необхідними речами. Велосипед розібраний, сумка з усіма снастями. Андрюха, я відчуваю, що ти дуже нервничаєш зараз.
Переживаю, що взяти.
Ходить десять разів в хату, вертається, перевіряє багажник. Ну я хочу тебе знімати цей весь процес, як ти нервуєшся. Це ж саме головне. І отак, мені здається, саме і проявляється дружба. Це ж двадцять перший раз він з хати вертається в машину. Кстати, ти дивився себе на першому випуску, як на себе дивиться зі сторони?
Та нормально.
Нормально?
В общем, не, не було в мене сьогодні в планах е, знімати якийсь матеріал, але сам по собі він нарисувався. І хотілося зразу запечатлити якось свої емоції. Я не готувався, що говорити, як.
Начну з самого начала. Скидає мені знайомий, який працює на ринку Туреччини, скидає репост з одного телеграм-каналу. Це якась компанія, яка займається копіями брендів, товаркою, і скидає худі, такі, як в нас, під нашим логотипом, ну як такі, як в нас. Там не, не такі лекала. Понятне діло, що це не такий матеріал. Я ждав, щоб цей день настав. Тобто я його боявся цього дня, бо я не знаю, як, я не знаю, як з цим боротися, з копіями і так далі. Но я собі в голові давно цю думку посіяв, що успіх, вот, якийсь признак успіха буде тоді, коли я побачу десь копію на Six Zero. Блять, я, я і радий, я і схвильований. Я, в общем, скинув Назару, партнеру, цю публікацію. Потім я удалив, я хочу на, щас йому набрати і спитати його, його думку.
Да, Юрій.
Привіт, Назарій.
Здорово.
Партнер мій. Що ти, як діла? Все добре?
Да, нормально. Сижу, отдыхаю.
Хочу твої емоції, то що я вахую трошки. Щас ти її скидаю, подивишся, скажеш, прокоментуєш.
Що? А що це таке? Єбать. Типа скопірувала, да?
Да, да.
Можна написати їм досудебку, або щоб о, якийсь турок передзвонив до них. Колір похожий, лекало щось не то.
А, блядь, як вона нахуй туди, в Турцію, сука, добралась, блядь, і, ну, типа, бренд ж не якийсь там пиздец здоровий, да, десь мільйон підписчиків і так далі.
Але може по- <laughs>
Я думав, ти будеш кричати, блядь, плакать, не знаю.
Та ні, ні, ні.
Викинеш телефон.
Але плюс лого будуть роз, ну, якби рекламувати, поняв? Ні, якось вообще, ну, емоцій особо нема.
Нема в чоловіка емоцій.
Бо, може, кінець дня, може, якби ти в, в день передзвонив би чи вранці.
Чого взагалі прийшла ця думка зробити Ironman? Що стало цим тригером?
Микола два года назад а, позвал меня на старт IRONMAN в Варшаву. Просто говорит: поехали съездим, посмотрим, там недалеко еще от а, меня было. Я говорю: ну погнали. И мы пошли на старт, где-то в двадцать минут выходит первый чувак, который проплыл два километра. Я еще тогда не понимал, насколько это быстро. Но потом меня удивило еще больше, когда на двадцать первой минуте вышел человек без ноги. Я думаю, нихера себе. И я тогда не понимал, насколько это вообще быстро за двадцать одну минуту проплыть два километра. А потом мы пошли на вело, едет пара на одном велике вдвоем. Я говорю: Коля, что это, что это вообще такое? Он говорит, так це слепая едет эта девочка.
Я вообще, я в шоке. Думаю, инвалиды, люди там без зрения, без ног делают эти Ironman. Думаю, что я тоже не смогу сделать. Делаю для того, чтобы показать пример сыну, для своей формы, м, потому что я весил очень много и понимал, что мне надо что-то с этим делать, и э, понимал, что мне надо поставить какую-то цель, к ней идти там достаточно как бы долгое время, чтобы системно заниматься спортом. Вот совокупность этих факторов было принято решение сделать этот Ironman, в принципе, сделать его.
Згадай, як ти провів першу тренування після двох років активних тренувань, які зміни ти відчув?
Ой, я очень хорошо запомнил первую тренировку на велике. Мы поехали вместе с Колей. Первый раз я поехал пятьдесят ки- километров там без какой-либо подготовки. Я помню, я приехал, у меня не то что сил не было, мы тогда поехали, помню, лупанули по бургеру, по кока-коле. У меня было ощущение, что я вообще выдался по максимуму. Такие были ощущения, то есть пятьдесят километров это было что-то вообще там не- недостижимое э, на тот момент. Э, Фізичні результаты. Я весил тогда в пике, когда я начал заниматься, восемьдесят восемь килограмм. Сейчас мой вес где-то семьдесят восемь килограмм. Но нужно учитывать, что из-за того, что я много тренировался, я себе в еде вообще почти что не отказывал ни в чем. Мы мог и колу выпить. Сильно выносливость добавилась, то есть я там могу пробежать и двадцать километров. Когда я начинал бегать, мой темп, наверное, там был шесть тридцать, э, и то я мог пробежать там, наверное, максимум километра три-четыре. Сейчас мой рекорд это десять километров с темпом четыре сорок три.
Лонгслів, що зараз ви бачите на мені, він має вільний силует, оверсайз крою. Це вже йде справжній оверсайз. Він відрізняється від наших звичних речей, дає відчуття більшої свободи. Рукав ми зробили недовгий, щоб не було цих складок. Горловина тут йде під шийку, проте ми її трішки розширили, щоб вона не заважала дихати.
Чи були якісь люди в твоєму оточенні, які говорили, що чувак, блядь, куди ти лізеш?
Я помню, мы как-то поехали все, все вместе <laughs> на тренировку, и Назару кто-то в комментариях в инстаграме написал, что да відпустіть ви вже цього типа. <laughs> Да, мы тут посмеялись все вместе, и сейчас едем делать этот Ironman. А в окружении не, все, все поддерживали, не было того, кто говорил, что это невозможно, что куда ты лезешь.
Ну, це на словах, типу. Протягом двох років, скільки в тебе було ментально таких спроб зупинитися, які закинуть ці тренування, збитися з цього шляху?
Такие, может, и было парочку таких моментов.
Но вот, э, особенно сейчас последние, последние месяцы, что в прошлом году, что в этом, очень уже напряжно становится. Хоть, конечно, тренер так мой не считает. Э, Совмещать все это с работой, с семьей достаточно тяжело.
Настанову тренер записав для Андрюхи. Давайте зараз послухаємо, що він говорить.
Если тебе хочется ссать сильно на вело, значит, солевые капсулы, не капсулы, вот эти оживастики надо есть. Если у тебя голова начинает побаливать, нужно воды много пить. Даже если не лезет, надо есть, потому что если ты не будешь есть в этом состоянии, то тебя рубанет, и ты просто встанешь с велика и пойдешь пешком.
Це треба все знати. Коли ми робили Ironman, наш тренер був Микола, який зараз спить. Він нам цього всього не розказував. Просто дав велосипед, накачав колеса, каже, ідіть, ставте.
Сидим в холі, через який будемо приходити до нашого першого офісу в центрі Варшави. <laughs> Нанімати всяких секретарш Назар буде.
Ще не вийшов з Богдана в монітор бараба, вроде би субота, помалу чешу на базар. Зараз в Гальки возьму пірога.
Офіс знаходиться на п'ятому поверсі. Поняв, автоматизація нахуй. АІ, блядь. Це секретарша тут буде сидіти, чай готовить, папери перебирати. Серверна, там будуть хранитися. Майнінг-ферма буде. Отак вона виглядає. Ну, попробуємо щось теж треба якось крутитися, інвестувати кудись. Тут секретарша буде чай робити. Чай, нагрівати їжу, да? В натурі посудомойка є, холодильник є. Ось такий другий офісочок. Здорові столи. Тут, ну, кстати, на балконі можна і кальянчик закурити.
Мангал поставити.
Так, і це другий кабінет. У загального пространства десь вісімдесят квадратів. Це як повноцінна квартира однокімнатна. Хороша, велика, простора, чи двохкімнатна, не знаю.
I'm tryna fuck something right now. That little hoe, she tryna fuck something right now. I'm, I'm tryna fuck something right.
В Run Gear Bag ми кладемо все, що зв'язане з бігом. Bike Gear Bag, тобто там будуть взуття, там, можливо, будуть якісь носки, там будуть окуляри, шолом і так далі. І Streetwear Bag, туди можна просто всякий хлам поскидувати, те, що не треба.
Brown skin, but you know I had a clean mind. Janet Jackson, by the way I had a scream.
Ну що, з Богом, Андрюха.
Andrew, can I be on your video? Hello, Andrew. How you doing? Good luck for tomorrow's race. You're amazing, my friend. Go fast.
Thank you. Thank you. Так, вот оставили вельчик уже. Вот номер, сказали, что обязательно это должно быть впереди руля.
Вот всего где-то около двух тысяч участников. Это мы заходим в зону, где будем оставлять свои пакеты. Вот тут мы одеваемся. Как вот так вот выглядят. Все вешают пакеты, каждый по своему номеру. Выдали вот такой чип, и он одевается на ногу и трекается, где я, что я, какое место занял и мои результаты.
Бачиш якихось перших сотрудників тут? Хотілося б наповнити цей офіс ще чимось.
Секретарша?
Саме вакансії, які є відкриті.
Вакансії? Є. Е, нам потрібен менеджер з бі ту бі продажів під європейський ринок. Для початку це Польща з ідеальним знанням польської мови, якісь там це два англійська мова і в перспективі німецька. Тобто це можуть бути окремі люди. А потім хотіли би працювати десь там в Німеччині і так далі. Тому всі, хто працювали в, в рітейлі в сфері бі ту бі, пишіть. Тут вже буде зустріч, коли ми вже затвердимо там людину. Давай подумаємо по планіровці. Ти вже по-любому думав щось. По-любому вже в тебе є картина якась. Ні? Дивись, я предлагаю. Ну, по-хорошому, щоб ми розділилися, да? Тут там міг би шоурум бути, тут, тут, тут. Хватило би пространства. А людина, яка хоче подивитися в дзеркало, заходить тут, а велике дзеркало собі дивиться. А той офіс я собі заберу. Норм?
Дуже довго ми оттягували зйом офісу. Ця історія не, не дешева. Тепер ми зможемо бути на близькій дистанції, швидко приймати якісь рішення, які будуть вести бренд з більшою швидкістю, робоче, креативне пространство. І зможемо більше всього вам показувати, тому що з квартири це було незручно.
Наступив день Ікс. Відчуваєте цей вайб? Шоста ранку. Ну погнали, погнали. Це точка відліку, де спортсмени стартують. Ось бойці, коротше, пливуть. Це у нас старт. Пливемо ось туди, там, де там яхточка маленька. Опливаємо буйок. І пливемо ось туди. І там берег. Так, вже Андрюха десь тут. Яку він сторону видихає?
Право.
Направо? От, бачимо, спортсмен вже після плавання. Він передягнувся, хватає свого велосипеда і виїжджає. Все, далі. Після транзитки вибігає з велосипедами. Let's go, let's go, let's go, let's go! Давай, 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 давай! Велик проїхав. Зараз будемо на бігу зустрічати. Давай, Андрюха!
Let's go, let's go, let's go, let's go! Come on, come on, come on, come on! Хорош, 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 хорош.
Waving and dancing.
Бег. Особенно последние пять километров. Чисто борьба с собой.
Молодец.
Андрей, ты сделал за пять тридцать восемь.
Як на велику?
Велик вообще легко. Вот велик, вот бег самый тяжелый. Вело типа там, ну я не скажу, что оно типа пипец было сложное. Первых пятьдесят километров вообще типа понял, изи катка была. У меня пульс сто сорок был. А вот бег, конечно. Я, короче, слез с вело, то когда ты бежал, у меня так, так были забиты ноги. Я первых пять километров вообще не понимал, как я пробегу двадцать один. Потом что-то попустило, думаю, о, нормально. Я смотрю, пульс сто сорок, типа, вообще. После где-то одиннадцати километров уже тяжелее, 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 тяжелее. А там еще горки какие-то начались, типа, долгие.
Ми почали шукати реально чотири місяці назад. Постійно моніторили якісь об'яви, кудись їздили, щось дивилися. Знайшли приміщення минулого тижня, підписали його чотири дні назад і в цей ж самий час підписали ще дещо.
Да.
Але не в Європі, а в Києві.
Я не думав, що це так швидко, що це так швидко стягнеться. Я думав, ми будемо шукати місце прям дуже довго. Шукали, шукали, і вроді, мені здається, це, це воно. Іде, ідемо на великі ризики.
Да.
На великі ризики. Да, може це так в шутку якось говоримо, але це справді реально така ситуація. Мурашки від неї якісь.
Магазину бути, офіс є. Тоже обустроїмо його трошечки. Отакі новини у нас на сьогоднішній день. Трошечки виснажені.
Дякую вам за вашу підтримку. Підписуйтесь на канал, ставте колокольчик. Пока.